Тринадцятий псалом. Начальнику хору. Сказав безумний у серці своїм: Бога нема. Впали в розпусту, опоганилися у ділах своїх, не стало тих, хто чинив би добро. Господь поглянув з неба на синів людських, щоб побачити, чи є розумний, що шукає Бога. Всі заблудили, усі нікчемні стали, нема тих, хто чинив би добро, нема жодного. Невже не прийдуть до розуму усі, що роблять беззаконня, заїдають людей моїх, мов їдять хліб, і Господа не призивають? Вони убояться там, де немає страху, бо Господь в роді праведних. Ви насміялися над убогим, а Господь надія його. Хто дасть із Сиону спасіння Ізраїлеві, коли поверне Господь із неволі народ свій? Тоді зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль.